Напад бойовиків ХАМАС на Ізраїль може мати серйозні наслідки і з точки зору розвитку міжнародної ситуації. З історії останніх десятиріч відомо, що війна на Близькому Сході завжди стає центральним моментом дестабілізації для стосунків між Заходом і арабським світом, змінює конфігурацію взаємин, може підірвати вже існуючі домовленості. І, звичайно ж, така війна зміщує фокус уваги з усіх тих подій, які відбувалися у світі до початку кризи на Близькому Сході. Особливо, якщо ми будемо свідками нової великої конфронтації. Так що одним з головних бенефіціарів цієї війни може стати російський президент Володимир Путін, уряд якого, як відомо, давно підтримує тісні контакти із Хамасом і був фактично першим урядом, який був готовий до діалогу з керівництвом цієї терористичної організації після того, як хамасівці перемогли на парламентських виборах у палестинській автономії і встановили свій контроль над сектором. Для Росії є досить важливим, щоб війни зараз розпочиналися у різних регіонах світу і щоб таким чином Захід не міг зосередитися на допомозі України, і у Москви були розв'язані руки у продовженні війни на виснаження, яку Володимир Путін вважає реальним виходом з тієї ситуації, в якій він опинився внаслідок фіаско бліцкрігу на українській території. І, звичайно ж, варто пам'ятати, що серед тих, хто буде підтримувати ХАМАС у його конфронтації з Ізраїлем і готовності продовжувати бойові дії, союзники Російської Федерації, насамперед Ісламська Республіка Іран, яка допомагає Хамасу у озброєнні і економічному виживанні після того, як терористична організація втратила підтримку у арабському світі і не може сподіватися на значну допомогу, якщо не відмовиться від ескалації насилля. На наших очах будуть переформатовуватися коаліції і змінюватися наміри, адже ХАМАС напав на Ізраїль якраз напередодні можливої нормалізації стосунків цієї країни із Саудівською Аравією.
Таким чином, криза може виникнути не тільки внаслідок цього нападу Хамасу, але й якщо почнеться конфронтація Ізраїлю з арабськими країнами. А це може відбутися, якщо почнеться відповідна операція ізраїльської армії проти бойовиків ХАМАС на території самого сектора Газу. Тут же арабські уряди будуть досить серйозно реагувати на те, що відбуватиметься під час цієї акції у відповідь із мирним населенням сектора Газа, яке зараз вітає терористів, що повертаються з ізраїльської території. Отже, ми зараз знаходимося, можна сказати, напередодні карколомних трагічних подій, які можуть датися в знаки на всій міжнародній ситуації, не тільки найближчу добу, не тільки у найближчі дні, але й, можливо, у найближчі місяці і навіть роки.